Дякую за підписку і вподобайку. Привіт усім і ласкаво просимо на канал. Сьогодні ми розглянемо справді інноваційні технології, що з'являються в Україні. Там впроваджують нові наземні платформи, які змінюють правила гри в підтримці піхоти. Уявіть собі, автоматичні гранатомети та кулеметні системи, керовані дистанційно за допомогою Steam Deck. Саме так, популярний ручний ігровий пристрій використовується на полі бою. Ці системи об'єднані в єдину мережу вогневого контролю. Це означає, що вони можуть забезпечувати скоординовану вогневу підтримку та захист для військ на землі, роблячи операції безпечнішими та ефективнішими. Але це ще не все. Ми також спостерігаємо появу нових морських дронів. Вони призначені не лише для розвідки, вони озброєні реактивними мінометами типу «Grad» та великокаліберними кулеметами дванадцять і сім міліметрів. Це знаменує собою значний крок вперед у безпілотних морських можливостях. Неймовірно бачити такий рівень адаптації та винахідливості. Що ви думаєте про цю технологію? Напишіть мені у коментарях нижче. Дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше новин.